Доброго всім часу доби, всім українцям, підписникам. Будь ласка, якщо ви хочете хорошо знати в садівництві, як обрізати дерева, як за ними доглядати, підписуйтесь на канал і розповсюджуйте через соціальні мережі. Сьогодні ми будемо знову вертатися до того, як починати же формувати персика зразу, як тільки ми посадили, і формувати чашею, яку я рахую перспективніша набагато, чим веретено. Веретено теж можна, але обов'язково треба умови для веретена, тобто це щоб не попадало, щоб попадало, вірніше, більше сонця на веретено. Якщо ви десь живете в приватному секторі і десь є тінь, то з веретена взагалі нічого не виходить. Тоді краще чашею. Ну, у мене в промисловому саду тільки чаша, веретено є, але їх зовсім небагато. І на чашею виходить краще, самі плоди яскравіші, крупніші, і вона більш така устойчива до всіх негараздів, в тому числі і до попадання сонця і так далі. Що ми маємо? Ми посадили саджанець, місце щеплення ось тут, і тут 50 см. І починаємо дивитися. Значить, ми залишаємо 4-5 гілочок, які <clears throat> ростуть в сторону. Вони повинні розміщені в різні сторони. Дивіться, тут дуже цікаво, тут воно якраз так хорошо. Ми бачимо, це саджанець власного виробництва Flaming Fury. Ми бачимо тут дуже хороша коронований саджанець. І ось ця тонка, вона низько розміщена, ми її зрізаємо. І залишаємо тут, ось дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять і, можливо, 6. І зрізаємо її на тоншу гілочку. Якщо ми її зріжемо на цю гілочку, ця дуже потужна буде. А нам не треба, щоб отут вони були такі потужні. Тому ми зрізаємо оцей верх весь. Дивіться, бачите, з невеличким пеньком зрізаємо. І у нас виходить 6. З цих 6 ми потім пізніше, після першого року вегетації, <clears throat> виберемо 4. А всі остальні прирізаємо ось так на не внутрішню брунючку, а от на наружну брунючку. І видно.
Ця не дуже сильна гілочка. І теж спиньку вам. Також сюди, в цю сторону теж наружна брунячка. Наружна брунячка. Все. Ось обрізка на перший рік. І з цього ми потім виберемо найкращих 4. Як вони ще будуть рости, ми тут побачимо. Зрізи можна замастити масляною краскою. Варом я ніколи не користувався, тому що вари вони майже всі неякісні з магазинів. Тобто я вам не раджу. Можливо, пластилін, можливо, масляна краска, чисто на оліфі, густа. І ось такий вигляд. Нічого сложного. Якщо у вас немає, взагалі ви її зрізаєте. Просто, якщо взагалі гілочок немає, ви зрізаєте і звідси мають пробити гілочки. Ось і все. Будете поступати так, робити, буде результат обов'язково. До наступних зустрічей.